Цього року, ви розумієте, будяк отримує по результатах там всього року. Ми восени стартанемо. Але зараз ми посадили ці будяки для того, щоб народ знав, що вони їх чекають. Що рано чи пізно.
Тільки щось вони маленькі, їх більше треба.
А ми їх будемо краще поливати.
Більше.
Ми краще будемо поливати, тому що ми їх тільки посадили.
А воно хіба отримало будяк?
Да, сказати по правді,
Воно отримало?
Отримав Янукович цього року, був головний будяк, золотий будяк він отримав.
миршаві будяки, якщо це наша українська природа не здатна оце кращого будяка.
Цього року. Цього року, ну, 2011. В 12-му він ще не отримував.
А, дострокова.
Так.
Ага.
12, ну ви ж знаєте, що кожен може подавати, кожен бажаючий може подавати свою кандидатуру на будяк. Ну, власне, не себе, а ту людину, яка він вважає.
А ні, ну
Ну, якщо ви вважаєте, що ви порушуєте права людини, можна і себе, да. Але краще цього не робити.
А він золотий, він саме з золота чи це так?
Ну, я думаю, що наші політики би не дуже зраділи, якби це було саме з золота, але
А, ні.
чистого золота, да?
насправді ні.
Золото.
Ну, до речі, один з номінантів нам писав, один з лауреатів писав, якби зробіть свій будяк інкрустованим, якийсь кришталевим, я тоді ще більше буду старатися порушувати права людини. Знаєте, що у будяка є гімн? Хто права людини порушував, хто весь рік щось робив не так, хто плював до народу в душу, той отримує наш будяк. Українці, ми з вами сильні, антипремія наша заслужена. Пам'ятаємо, будяк не винен, винен тот, хто вчинив порушення. Ось, власне, пам'ятаємо, що ця квітка, вона ні в чому не винна. Винні оцей народ. І, можливо, хтось новий в цьому році з'явиться. До речі, всі підходять і запитують, а де табачник? Табачника вже домалювали ентузіасти, тому якщо ви вже зараз хочете когось намалювати, дописати, і ви вважаєте, що ця людина має стати лауреатом антипремії «Будяк року 2012», ви можете просто підходити і дописувати сюди, а ми потім подивимося і промоніторимо, чи здійснилося ваше побажання.
Значить, тепер табачнику главний будяк.